Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні вже п'ятниця, і у нас з вами закінчується ще один тиждень. Ідуть вихідні, де ми побачимо багато віруючих людей. Хтось поїде, може, в гості до церкви інших, хтось поїде просто кудись відпочити, теж табори зараз ідуть. Ми побачимо різних нових людей. Мені б хотілося, щоб ви в першу чергу думали про те, що християнин має бути в деякій посаді, скажімо так, да, в деякому званні. Що ж це за звання? Не дивлячись на те, що ми маємо спільне звання Христове, да, є ще друге – зрілий християнин. Про це пише апостол. Він каже, дивно, ви вже маєте їсти м'ясо, а вам потрібно досі молоко. Мені б хотілося, щоб все ж таки, і я молюся за кожного з вас, щоб ви на ці вихідні і, в принципі, в подальшому своєму житті могли бути людьми, які несуть достойно це звання. Неважливо, скільки років ви в Бозі. Півроку, 3 роки, 23, ДВРовець ви, служитель великого рангу або, навпаки, просто звичайний служитель церкви, який теж несе дуже важливу ланку в розвитку спільноти. І це дуже класно. Мені б хотілося, і я дійсно про це молюся, про кожного віруючого на землі, неважливо, він младенець або зрілий, щоб ми всі були спроможніми не судити ні один одного, ні людей, які є навколо нас. Чому? Тому що ми з вами умовно стаємо тими, про кого Христос каже, гроби окрашені. Ми ніби в святості, ніби все хорошо, і добре вдягнені, і правильно говоримо, такі класні, а внутрі, всередині лежить мертве тіло, пустота. І от дуже класно було, якби ми про це пам'ятали. Чи хочу я бути цим мертвим тілом, чи я хочу бути тою особою, яка достойно прославляє ім'я Бога. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за такі приклади, дякую тобі за те, що ти благословляєш кожного віруючого і ведеш своєю стежкою мудрості, пізнання і зростання. Дякую, що ти піклуєшся про нас всіх і вибач, коли ми десь не хочемо послухатись тебе, як мале дитя, ми інколи не хочемо проходити якусь ситуацію для того, щоб знов виростити, піднятися на нову сходинку, ми залишаємось на тому місці, де нам комфортно. Вибач нас за це, будь ласка, це неправильно, але допоможи нам бути тими християнами, які не засуджують, а які прославляють, людьми, які дійсно вірують в тебе, знають тебе, а для цього треба вивчати, для цього треба практикувати ті істини, які ми дізнаємось, і тому допоможи нам в цьому процесі, він складний, тому що у кожного свій шлях, не дивлячись на те, що Еклесіаст каже, немає нічого нового під сонцем, да, ніби тема одна, але ми всі по-різному її проходимо. І я дуже вдячна, що ми настільки всі різні, і ми можемо один одному допомогти в тому, що ти нам даєш. Хтось дійсно буде молитися, хтось зможе бути втішителем, хтось зможе бути руками, це дар споможення і так далі. Тобто, не дивлячись на те, що ситуація може одна бути, але ти благословляєш різними дарами в церкві, і таким чином ми всі тримаємось і не йдемо на ту стежку, де є зневіра. Зневіра в себе, віруючих і в результаті в тебе. Я дякую, що ти зміцняєш наше християнство і ти даєш можливість нам запрошувати людей різних до віри в тебе. Неважливо, прийдуть вони в церкву, ні, але головне, щоб дійсно, коли буде той останній момент, вони все ж таки обрали тебе. Обрали і ніколи, ніколи не жаліли про цей вибір. І це дуже важливо. Тому будь-яка ситуація, я вірю, що вона нас зміцнить і підкріпить. І слава тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня і чудових вихідних!